Усім привіт, всім доброго ранку, любі глядачі. Сьогодні я в А Т Б, хочу показати вам, що є акційного, які є акційні товари. Бажаю вам приємного перегляду. Салат морква по-корейськи триста п'ятдесят грамів за сорок вісім п'ятдесят. Салат морська капуста маринована. Тут аж п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят сім п'ятдесят. Салат айсберг за сто сорок п'ять гривень кілограм. Томат черрі п'ятдесят гривень за двісті п'ятдесят грамів. Салатний мікс п'ятдесят дві гривні за сто двадцять п'ять грамів. Нектари від торгової марки Сандора ананасовий шістдесят п'ять шістдесят. Сицилійський червоний апельсин за шістдесят вісім гривень, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Інші смаки не акційні. Є ось така новинка, апельсиновий нектар, ціна дев'яносто шість п'ятдесят. Від торгової марки «Наш сік», хоч і не акційні ціни, але в порівнянні дешевші. Новинка від Сандора, сік томатний, пікантний із сіллю за вісімдесят чотири сімдесят. Ще вам трошки покажу, які є новинки, думаю, буде теж цікаво. Пюре фруктове, яблуко малина або яблуко ягода. Ціна сорок шість гривень. Тут об'єм двісті мілілітрів. Такі варіанти. Ще одні новинки, такі нектари, мультифруктове або яблуко виноград двісті мілілітрів за п'ятнадцять гривень. Вода Поляна Купель лікувально-столова тридцять гривень та тридцять копійок за п'ятсот мілілітрів у склі. Вода трускавецька особлива мінеральна сорок одна гривня вісімдесят копійок п'ять літрів. На ось таку воду трускавецьку півтори літри об'ємом акції, якщо оплачуєте карткою А Т Б п'ятнадцять гривень за півтори літри. Напій мохіто безалкогольний сильно газований два літри двадцять дев'ять. Напій живчик зі смаком груші тридцять чотири гривні два літри. Живчик літр та сто мілілітрів двадцять дві гривні. Пепсі акційна ціна тридцять п'ять гривень та сорок копійок за два літри. І швепс зі знижкою двадцять шість сорок. Тут об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів і є декілька смаків на вибір. Фундук смажений сто грамів за шістдесят гривень зіба. Кешю сто грамів п'ятдесят чотири гривні. Приправа дванадцять овочів та трав за дев'ятнадцять гривень шістдесят грамів.
Суміш перців, мелених із сіллю, вісім вісімдесят за двадцять грамів. Часниковий перець за десять гривень двадцять грамів. Приправа універсальна дванадцять овочів та трав від своєї лінії за двадцять сім гривень сто п'ятдесят грамів. Суміш зелені вісім гривень та тридцять копійок за десять грамів. Паприка сушена, копчено мелена від своєї лінії чотирнадцять шістдесят за двадцять грамів. Ось така новинка, булочки день у день. Максі бургер із кунжутом сімнадцять п'ятдесят за дві штуки. Загальна вага сто шістдесят чотири грами. Такі булочки, теж торгова марка День у день, ціна двадцять чотири гривні, сто вісімдесят грамів, їх є три штуки в упаковці. Круасани Агробізнес із начинкою лісові ягоди тридцять дві гривні сто вісімдесят грамів. Десерт сирковий дольче сорок одна гривня вісімдесят копійок за двісті грамів. Банан шоколад або вишня шоколад. Йогурти Галичина двадцять шість гривень двісті сорок грамів, двісті дев'яносто грамів за тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Три смаки на вибір. І ось такий варіант йогурту з акційною ціною одинадцять сімдесят за сто п'ятнадцять грамів. Сирок глазурований від торгової марки Злагода чотирнадцять гривень та десять копійок, тридцять шість грамів. Сирок у шоколадній глазурі від торгової марки Ферма десять гривень та п'ятдесят копійок. Галичина кефір зі знижкою, якщо оплачуєте карткою А Т Б сорок гривень та сорок копійок. Нежирний вісімсот сімдесят мілілітрів. Сметана Президент сорок п'ять гривень за триста грамів. Сметана від своєї лінії двадцять шість гривень та тридцять копійок двісті грамів. Сметана Молокія двадцять відсотків жирності триста сімдесят грамів за сорок вісім п'ятдесят. Сир твердий від торгової марки Комо п'ятдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Три на вибір. Сир плавлений від Комо, вершковий тенеро шістнадцять п'ятдесят і є ще зі смаком бекону. Вага сімдесят п'ять грамів. Новинка наш сирок зі смаком грибів тридцять дві гривні сімдесят копійок. Такий варіант янтар, акційна ціна двадцять сім сімдесят. Сир плавлений Лактіма, ціна п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок за сто тридцять грамів.
Моцарела сто двадцять п'ять грамів за п'ятдесят чотири тридцять. Такий сир м'який, карпатський легенда. Бринза за тридцять п'ять шістдесят, але звертайте увагу, це ціна за сто грамів. Бачите, якщо є зверху ось така чорна смужечка, на ній пише: цей товар ваговий, вартість вказана за сто грамів. Сосиски міні від Глобіно, нямські із м'ясом індички п'ятдесят три гривні та шістдесят копійок, двісті п'ятдесят грамів. Такі польські з м'ясом індички двісті п'ятнадцять грамів за сорок дві гривні. Ой, перепрошую, розфокусувалася. Ковбаса від Добров салямі преміум напівкопчена дев'яносто дев'ять гривень за триста двадцять грамів. Рулет курячий від Добров сто шістдесят одна гривня та тридцять копійок за пів кілограма. Ковбаса від Добров українська варено копчена чотириста тридцять гривень за кілограм. Ще два варіанти акційних. Ковбаса губернаторська від своєї лінії триста чотири гривні за кілограм. Орієнтовна вага триста плюс-мінус грамів. Виріб фаршевий новомиргородський чотириста двадцять грамів за сорок одну гривню. Рулет курячий варено-копчений двісті п'ятдесят сім гривень за один кілограм. Сосиски до макарошків за п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок, триста тридцять грамів. Яйця курячі поштучно чотири гривні та дев'ятнадцять копійок за штуку. Ви писали, що вони дуже маленькі. Ну, не знаю, як які. Ви знаєте, як який завіс. Інші варіанти не акційні ціни, але, як бачите, такі яскраві. шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок від своєї лінії, десять штук в упаковці. Розмір це один. Це нуль, вони є більші, дорожчі, шістдесят п'ять гривень за десять штук. Масло білоцерківське за вісімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Екстра вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів. Масло солодковершкове сто сім гривень та шістдесят копійок. Молокія. Цього тижня по акції ось таке морозиво від торгової марки Ласунка Гран-прі. І ви знаєте, <laughs> було справжнє полювання на нього. Дивіться, залишились порожні ящики і ще декілька шоколадних. Але його так, знаєте, підвозять, розбирають і знову підвозять.
Фарш із хеком, вага п'ятсот грамів, ціна п'ятдесят сім гривень. М'ясо креветок варено-морожене у глазурі чотириста грамів за сто шістдесят вісім п'ятдесят. Крабові палички від Deluxe дев'яносто гривень за пів кілограма. Чебуреки від торгової марки Левада із м'ясом заморожені п'ятсот грамів за шістдесят сім гривень. Акційна ціна на тісто від своєї лінії листове дев'ятсот грамів за п'ятдесят шість гривень. М'ясо індиче шинкове п'ятдесят п'ять гривень та десять копійок за триста сорок грамів. Паштет печінковий за тринадцять гривень та десять копійок вісімдесят п'ять грамів. Олія оливкова рафінована один літр за двісті шістдесят вісім гривень та тридцять копійок. Шпроти в олії риски від Deluxe сімдесят чотири гривні та сімдесят копійок за сто дев'яносто грамів. Тунець подрібнений в олії тридцять шість п'ятдесят або у власному соку. Вага сто вісімдесят п'ять грамів. Макаронні вироби трьох кольорів у пачці п'ятсот грамів за шістдесят гривень. Макаронні вироби кільця або зірочки по сорок одній гривні п'ятсот грамів. Зефір у шоколадній глазурі сорок шість гривень триста грамів. Біло-рожевий тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Печиво до чаю від своєї лінії цукрове за шістнадцять гривень сто дев'яносто грамів. Печиво вівсяне, ціна тридцять шість гривень за триста грамів. Кукурудзяне тридцять гривень триста грамів. І такий варіант вівсяне за двадцять дев'ять тридцять.